Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Діти, а до нас сьогодні на гостини завітав лісовий гість. А хто, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Ну що, готові? Так. Я веселий, кожушок із голочок, по садку походжаю, фрукти під деревами в кошик я збираю. Їжачок! Які розумнички, діти! А погляньте, що ж він у кошику нам приніс? Ой, який кошик великий! Що це, діти? Так, це яблука. А якого кольору? Червоного, розумнички. А якої форми? Круглої. Так, а розмір який у яблук? Великий, так, за розміром. Діти, а скажіть, де ростуть яблука? На дереві, молодці, але ще це не все. Давайте розглянемо. Ще тут і груші є в кошику. Погляньте, які вони гарні, а якої вони форми. Так, продовгуваті. А якого кольору? Зелені. А на чому ростуть груші, діти? Так, на дереві. Які ви молодці! Подивіться, діти, скільки приніс нам подарунків наш їжачок. Дуже скільки? Мало чи багато? Багато. Діти, але нам треба їх порозкладати за зовнішнім виглядом на тарілочку. Так, що це я взяла? Тарілочку. Розумнички. І якого кольору тарілка? Так, червоного. То що ми сюди положимо? Яблуко. Молодці. А яблуко якого кольору? Червоне. Так, ось ми положимо на червону тарілку червоні яблука. А як одним словом можна сказати яблука і груші? Що це? Так, звісно, фрукти, молодці малята, розумнички. А тепер візьмемо ось цю тарілку, якого кольору? Так, молодці, зеленого. То що ж ми положимо на цю зелену тарілку? Груші, розумнички. Ось дивіться, які вони. Якого кольору? Теж зеленого, як і тарілка. От ми сюди і положимо ці груші. Що я роблю?
Розкладаю груші на яку тарілку? На зелену. А груші в нас теж якого кольору? Зеленого. То давайте ще й порахуємо. Одна, друга, третя. Скільки грушок на зеленій тарілці? Три. А яблучок, погляньте, якого кольору червоні? Один, два, три. Теж три. Тож послухайте віршик. Час їжачку вже додому поспішати. Що нам треба йому сказати? До побачення, їжачку. А давайте пригадаємо, хто приходив до нас у гості? Так, їжачок, лісовичок. А що він нам приніс? А приніс він нам яблука та груші. А в чому він їх приніс? У, у кошику, так, молодці малята. Тож на все добре, бувайте, бувайте.